Сергій потрапив під скорочення на підприємстві в серпні цього року, тому одразу став на облік до місцевого центру зайнятості. Чоловік каже, що працівники центру допомагають йому у пошуку роботи у різний спосіб.
Проводятся тренинги насчет самостоятельного поиска работы, предлагают работу, ну, может, подходящую, может, неподходящую. Но мне пока предложили только два, но мне не устраивала заработная плата.
По допомогу міський центр зайнятості звернувся до бізнес-тренера з Луганська, який погодився допомогти. Під час семінарського заняття фахівець з обласного центру провела тренінг з аудиторією безробітних на тему «Юридичні аспекти працевлаштування». Його метою було проінформувати слухачів, виявити помилки при прийомі на роботу та перелік необхідних юридичних документів для працевлаштування.
Я приїхала сьогодні на прохання міського центру зайнятості Стаханова для того, щоб дійсно з вами поспілкуватися і вирішити ті насущні проблеми нагальні, які ви маєте на сьогоднішній день в зв'язку з тим, що ви сьогодні маєте статус безробітного. Звичайно, це треба знати і вміти. Коли працевлаштовуватись, як працевлаштовуватись і до якого роботодавця.
В ході тренінгу проводились бесіди з аудиторією, групові дискусії та індивідуальна робота. Також були отримані нові знання щодо визначення та уникнення помилок при працевлаштуванні, навички оформлення трудового договору та багато іншого. У заході взяли участь близько 20 безробітних, які наразі мають такий статус. Через нестабільну ситуацію в роботі місцевих підприємств подібні тренінги не є останніми.